Здрастуйте, мої любі! З вами Бабка Люся. Давайте побалакаємо. В попередньому відео я розповідала вам про котів, чому ж коти муркочуть. От, якщо ви дозволите, от з вашого дозволу, продовжу цю розповідь. Так от, деякі коти природньо менше мурчать через свій характер, або ж зовсім не мурчать. От, тому що у кожного кота свій характер, так як у кожної людини свій характер, так і у кожного кота. От, вони можуть бути більше незалежними або ж стриманими, і муркотіння просто не є їхньою реакцією на задоволення чи на комфорт. Муркотіння – це таємнича мелодія, яку кожен власник кішечки знає на слух. Це ніжний, заспокійливий звук. От. Коли ж коти випромінюють його, коли перебувають у гармонії із, зі світом або ж прагнуть створити цю гармонію. Кожен, хто хоч раз чув мурликання своєї улюбленці, знає, яке тепло і затишок воно приносить у дім. Це мовчазна розмова між котом і його господарем, сповнена ніжності і взаємного розуміння. От. То чому ж муркотіння викликає стільки теплих почуттів у нас? От для людей муркотіння – це, напевне, підсвідоме нагадування про прості радощі життя, про моменти, коли можна зупинитися, насолоджуватися теплом домашнього затишку, от, підсвідоме прагнення до гармонії, яку коти так щедро дарують своїм гар... господарям. Погодьтеся, ми також мурличемо, коли хочемо привернути до себе увагу, коли очікуємо задоволення базових потреб, коли хочемо отримати ласку, або хочемо погратися, або отримати якийсь подаруночок. Із психологічного боку муркотіння виконує важливу функцію для самого кота. Воно допомагає котам підтримувати контакт із людьми, із хазяїном, зміцнювати зв'язок та довіру. Воно часто виступає як спосіб самозаспокоєння, що знижує рівень стресу та тривоги. Це своєрідна мова, яка створює особистий зв'язок між котом та людиною, роблячи їх спілкування більш глибоким та емоційним. Наукові дослідження підтверджують, що муркотіння має позитивний вплив як на кота, так і на господаря. Може діяти як заспокійливий механізм для котів і знижувати рівень стресу, допомагати їм адаптуватися до нових або ж несприятливих обставин. Умов. Цікаво, що коти муркочуть не тільки тоді, коли вони задоволені, але й у стресових ситуаціях іноді, але й буває під час хвороби і навіть перед смертю. Це свідчить, що муркотіння допомагає котам от, підтримувати рівновагу організму. А для людей муркотіння кота також може стати позитивним таким ефектом. Дослідження показують, що звук муркотіння може знижувати кров'яний тиск, зменшувати рівень стресу, сприяти релаксації. Також було виявлено, що частота муркотіння від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц може сприйняти, може, може сприяти, вибачте, загоєнню кісток і м'яких тканин, що робить його не тільки приємним, але і корисним для здоров'я звуком. А ще коти бачать те, що людина бачити не може. Це є про сутності із тонких світів, яких навколо нас повно. Ви, мабуть, помічали, от, як іноді котик дивиться уважно в одну точку. А тоді навіть може фиркати чи ричати, а іноді так скрикотати, от, вигинати спинку дугою. Оце це кішечка нагадує, що вона побачила домовичка або ж духа, який прийшов до нас нас провідати. А іще коти, бувало, от, труться наполегливо об наші ноги або починають нас лапками цапати, роблять нам масаж такий. От вони знімають із нас негативну енергетику. І знімають із нас порчу, забирають. А іноді коти навіть спасають хазяїна від смерті, приймаючи смерть на себе, забирають іноді на себе хворобу. Так що, хто в домі господар? От, і ще треба замислитись. І ще багато цікавого наступного разу розкажу про котів, саме про їхні такі містичні здібності. Вони читають наші думки. Так, так. А на сьогодні досить. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.